Перше доповнення для Daggerheart, космофантастика на Shadowdark, нові Mimic та нові українські локалізації. Ці та інші новини сьогодні в випуску. Доброго раночку, любі друзі, ви на каналі idearoll, і це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 85 за вже 24 листопада. Так, останній випуск в цій осені, наступний раз ми побачимося вже взимку. Якщо ви тут в перший раз, то це відеодайджест новин, де я розповідаю, що нового в іграх по типу ДНД, Поклик ктулху та інших. Їх насправді дуже-дуже багато, тому якщо вам буде цікаво, то можете підписатися, поставити коментар, мені буде дуже приємно. Ну, а перед тим, як почнемо, як завжди, будь ласка, задонатьте на ЗСУ, підтримуємо наше військо, особливо зараз це дуже важливо зробити. Ну і як зробили, то поїхали до новин під вашу ранкову кавусю. Darrington Press анонсував перше офіційне доповнення для своєї гри Daggerheart під назвою Hope and Fear. В ньому буде 4 нові класи – The Witch, Warlock, Brawler та Assassin, і кожен з них іде з двома підкласами. 100 плюс зброї, спорядження та інших предметів, 4 нових campaign frame а, понад 130 ворогів та 28 середовищ. Також будуть йти з ним картки, як завжди, і в них ви знайдете новий Dread Domain, картки для всіх 8 субкласів, 6 карток трансформації. Це нова механіка, яка дозволить вам під час кампанії чи при створенні персонажа перетворитися на вампира, перевертня, Reanimated, Shapeshifter, привид або Demigod. Пробачте, не було часу перекладати всі ці назви. <laughs> 6 нових Community Cards і 6 нових Ancestry Cards. Буде стандартна та делюкс видання. В делюкс виданні вам видадуть ще й дайси, додаткові картки і так далі, і альтернативну обкладинку. Стандартна буде коштувати 40 баксів, а делюкс вже 120. Ну і чекати на вихід треба вже влітку 26-го року. На Bundle of Holding зараз можна взяти bundle з ось цією чудовою грою Salvage Union. Гра про велетенських мехів в постапокаліптичному майбутньому, але з твістом. Тобто тут ви граєте в профспілці сміттярів, і мехи у вас, ну, відповідні. Ви з велетенського меха-хаба відправляєтесь добувати металобрухт. Ну, і якщо вийде якісь секрети розгадати, то теж непогано. Гра на базі рушія Quest і дозволяє вам прокачувати свого персонажа, свого пілота, будувати меха просто з шасі, набудовувати на нього купу-купу всього, і також купа всякого hardware для нього. Коротше, якщо вам подобається будувати мехів, як всіх тюнити і так далі, ідеальна гра. Ну, що приємно, без кранчу, тобто тут немає якогось бойовки на 500 днів і так далі. Пустоші теж небезпечні, там і біомутанти, і всякі фракції. Для гри купа класних пригод, в тому числі і Люк Гірінг для неї писав. І от зараз ви можете спробувати в неї пограти. Є безкоштовний quickstart, до речі, а в бандлі ви можете взяти за 20 баксів, вам видадуть core book і 3 пригоди, в тому числі пригоду, яку я вже згадував, Rainmaker від Люка Гірінга.
На цьому тижні буде Чорна п'ятниця, і в телеграм-каналі ТВ Темнобаштове Болото я буду викладати всі пропозиції, які я можу знайти. Вже є на BackerKit Holiday Market, де різні видавці викладають якісь бандли по дуже маленькій ціні, так що можете піти подивитися, всі лінки в описі до цього відео, ну і слідкуйте за Темнобаштовим, там будуть ці пости. І Exalted Funeral теж анонсувала, що 28-го буде велетенські знижки, там 50% і так далі. Коротше, дуже круто, готуйте ваші гривні, кидайте в монітор, я буду за цим слідкувати і вам про це розповідати. А в наступний понеділок можемо <laughs> підбити, хто що придбав. Поїхали до краудфандинг новин. На Кікстартері зараз йде кампанія по Dark Space. Це хак на Shadow Dark, це супервідоме сучасне осмислення OSR. Він вже зібрав всі гроші, він пропонує вам повністю робочу гру для проведення модулів в sci-fi жанрі. Адаптовані архетипи, додані механіки, космічні кораблі з можливістю їх будування і модифікації, 12 сторінок сеттінгу, соло правила, розділ для ГМа, 200 плюс сторінок. Коротше, якщо вам таке цікаво, то лінк в описі до цього відео, він вже зібрав і вже закриває за stretch goal и, так що він точно буде. А якщо вам цікаво, що ж там таке, то 20 сторінок безкоштовного квікстарту ви можете вже скачати зараз і подивитися, чи вам таке підходить. Краудфандинг може бути не тільки на BackerKit чи Kickstarter, от на Itch.io збирає гроші цікавий проект під назвою Downrooted. Це Death Crawl для Каерна, хоча його можна адаптувати для якої завгодно New OSR чи навіть OSR. Death Crawl – це такий жанр ігор, де ви обираєте йти далі, заглиблюватися в підземелля, в ліс, куди завгодно, чи піти назад. І, собственно, чим далі ви пушите, тим більше нагорода і так далі. Downrooted ви будете взаємодіяти з трьома взаємопов'язаними біомами, можна сказати. Це ліс, це підземелля і це місто. Кожна свої особливостями достатньо класно виглядає. Так що, якщо вам щось таке цікаве і таке давно шукали, то йдіть подивіться, закиньте йому гроші. Людина вже його написала, а тепер збирає гроші для того, щоб роздрукувати, зробити proofreading, вичитку і так далі. До українських новин. Баті Дайс Панк виклав велетенську статтю про випадкові зустрічі. Так, ті самі таблички на 2К6, чи якщо погано зроблено, то на К6, які ви кидаєте, коли ви подорожуєте, чи, не знаю, йдете чи з кімнату в кімнату, чи 10 хвилин, чи годину в підземелля щось робите. Так, ці самі таблички, які у багатьох, будемо чесні, викликають питання, коли в перший раз їх бачать, бо, ну, не зрозуміло, яким чином К4 вовків зроблять веселіше гру і як нові енкаунтери зроблять гравцям більше челенджу. Ну, там все пояснюється, що це не тільки бойові енкаунтери, як їх розподіляти, що це може бути, як воно працює в екосистемі вашого модуля і так далі. Класно, прикольна, велика стаття. Сходіть, почитайте, поставте йому лайк, вподобайку, діду буде приємно.
Dance for Scam випустили нову частину своїх перекладів під назвою «Емуляція жанру та залучення в настільних рольових іграх». Це друга серія з п'яти теорії НРІ від Thought Punks. Якщо ви хочете заглибитися в НРІ, як воно працює трішки більше, то це прекрасна серія статей, яка вам всьому допоможе. Ну, або ви розробник ігор, чи просто людина, яка шукає інформацію. Стаття хороша, стаття хороша, стаття глибока. Прочитайте, відпишіться там в коментарях те, що я прочитав, класно було. Cats and Dice, а саме Юля та команда виклали в відкритий доступ локалізацію Year Zero Engine, того самого рушія, на якому працює майже всі ігри Free League. Vaesen, Blade Runner, Alien, коротше, купа, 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 купа ігр. І якщо ви хотіли щось українською мовою і робити свою гру на ньому, чи просто почитати, то тепер це є в відкритому доступі, бо ліцензія дозволяє, і це величезний, класний переклад системи, яка багатьом подобається. Любите D6 пули, кидати куби в різні сторони, от це воно. Відкрита ліцензія Free League, ви можете створити що завгодно на цьому рушії, і це буде ваша гра, ви нікому нічого не будете винні. Діма Щербін оновив свою локалізацію Quick Start Draw Steel. Окрім оновлення, там тепер є і аркуші для ГМа. Там тепер є і навіть власна пригода, для якої навіть є батл-мапи. Тобто можна брати і просто сідати і грати. У вас тепер все для цього є українською. Офігезно, дякуємо величезно за роботу. M87 Зірочка Games випустив локалізацію «Нашестя жаб» для граничного жаху. Це інтро-пригода для liminal horror, де ви будете розслідувати таємничі нашестя жаб. Блін, як би так не заспойлерити, ну, коротше, ви зрозуміли. Пригода одна з перших, насправді, написана для liminal horror, вона трішки простенька, там, як на мій смак, недостатньо горору, але для першого разу вона дасть нормальне розуміння, як це грати, як це водити, так що вперед беріть, воно безкоштовно для скачки, тому, ну, якщо ви чекали моменту, щоб почати водити liminal horror, він же граничний жах, то ось вам цей момент. А коли ви проведете вперше цю гру, то можете, в принципі, подивитися, зараз вже є оновлені правила англійською, бо зараз робиться Liminal Horror Deluxe версія, яка буде повністю сумісна з граничним жахом, який у нас є в локалізації, так що тут не лякайтесь, але вони там оновлюють старі пригоди, вони оновлюють трішки, як правила написані, ну, коротше, ось це все. Але, тим не менш, вітаємося всім, Зірочка Games, ще одна локалізована пригода для класної системи, от можете брати і водити. Відкрилося передзамовлення нового випуску журналу «Мімік». Це наш класний зін про настільні рольові ігри, наші маю на увазі українські. Там 44 сторінки, купа-купа класного контенту, в тому числі є мій огляд Пари Борга українською, ха-ха, так що йдіть обов'язково візьміть. Взагалі тема острів, там буде все, що стосується оцієї теми, і пригоди Ванчіз, наприклад, для Маусрітера, да, і всякі корисні штуки для ГМів, і навіть бінго в кінці. Перезамовляйте вже зараз, всього 450 гривнів, всі лінки в описі до цього відео.
Ну і, мабуть, остання новина про конкурс хаків для UPKA. Це вибір спільноти закінчився і переміг хак Тайкетсу, чим ми вітаємо переможців. Наступна новина про UPK 2 і конкурс хаків, мабуть, буде, коли щось буде готово для фіналістів для публікації. А так, дякую всім, хто приймав участь, було офігезно. До зустрічі в наступному разі. А ті, хто досі чекають від мене фідбека, пробачте, завал неймовірний, обов'язково все зроблю. Гороркаст продовжує набирати оберти, вже випустили другий випуск, він вже третій, де вони спілкуються про жахи, що це таке, психологія цього, про складних гравців, про катарсис та купу всього. З задоволенням послухав, стало набагато краще, ніж пілотний випуск, і прослухав з задоволенням, вам того ж раджу, ідіть і послухайте. Ви мене просили викласти на YouTube подкаст «Підлуння темної башти». Я зробив. Лінк в описі до цього відео. Тепер на ТБ-каналі Темнобаштове Болото можна послухати всі випуски, їх вже 8 чи навіть 9, ще з нульовим, мого подкасту, де я просто в режимі вільного польоту щось там надіктовую в мікрофон. Якщо вам таке подобається, будь ласка, можете на ютубчики послухати, якщо ви, наприклад, чекали цього і не слухали в Телеграмі чи Spotify. Ну і остання новина – це від нас з дідом Трифоном, d2 дідів, четвертий же випуск, який ми, як завжди, записуємо в раночок неділі. Якщо ви хочете, приходьте в цю неділю на запис в 11 раночку, як завжди. Завжди приємно, знаєте, поспілкуватися вживу. Так ось, останній випуск був, що для нас є НРІ, бо приходять люди нові в нашу спільноту і навіть в наш подкаст, і пишуть: «Егей, я новачок», і ми такі: ого, прикольно, і було цікаво знаєте, препарувати, що ж для нас, особливо для мене, для Сашка, є НРІ. Ми там достатньо довго про це спілкуємося, згадуємо минуле, Memory Lane, оце все. Було прикольно це поковиряти, і, здається, навіть вийшло цікаво. Так що, якщо ви хочете послухати про наш досвід з НРІ, що це для нас значить, і, можливо, перефлексувати це на себе, то, будь ласка, лінки в описі до цього відео, обов'язково коментар напишіть нам на ютубчику, наприклад, нам буде дуже-дуже приємно. Все, друзі, дякую, що дивилися. 85-й випуск, зима. Наступний випуск буде вже зима. Ніфіга собі. До 100-го випуску залишилось 14 всього. І що я вам скажу, що після 100-го випуску, мабуть, будуть якісь зміни. В кращу сторону, чи в гіршу, чи взагалі в якусь, яку, мабуть, нікому не хочеться, я не можу сказати, але щось треба змінювати, це однозначно. Мені стає все складніше і складніше, будемо чесні, виділяти на це час, особливо з... Я всіх люблю, дякую, що ви дивитесь і пишете коментарі, але, на жаль, кількість переглядів не росте вже рік, і це Так, це дуже б'є по мотивації, скажімо так. Так що щось буде, але поки до 100-го випуску, якщо я раніше, звісно, не перегорю, ще багатько часу, так що насолоджуємося. Зима, перший робочий день сьогодні. Всім приємного вашої кавусі, класного робочого тижня. Сподіваюсь, ви цілі, у вас заряджені екофлошки і блютуси, блюєті. І до зустрічі наступного тижня в понеділочок зраночку під вашу кавусю на каналі idearoll в новому випуску d100 новин. Пока-пока. І підпишись, якщо ти ще ні.